Вони – це ті, заради кого ми стоїмо на варті кожного світанку. Ми хочемо, аби вони прокидались під мирним ясним небом, йшли до школи зі спокійним серцем, і щоб слово «війна» залишилось для них лише у підручниках. Ми хочемо, щоб вони сміялись гучно, щоб не знали, як звучить сирена, щоб у їхніх очах завжди жила надія. Ми показуємо їм світ, який захищаємо, і ділимося тим, що знаємо самі, щоб одного дня вони впевнено крокували своїм шляхом і несли в серці натхнення відкривати те, що раніше здавалося недосяжним. А коли життя тільки зароджується, ми ще більше розуміємо, заради чого стоїмо. Бо в кожному подиху, у кожному кроці, у кожному новому серці продовження нашої України.